Так, всім привіт! Помните те відео, там, де друге моє відео по счёту, там, де я прикрашав, точніше, збирав ялинку. Кстати, советую подивитися. Зараз, як я і обіцяв, я зніму те, що, типу, як я неї вже збираю знов, бо скоро вже Новий рік, точніше 1 грудня. Ну, зима, коротше. Я вирішив свою ялинку збирати чуть-чуть раніше. І я хочу показати, вона чуть-чуть більша. Ну, як чуть-чуть? Вообще більша. Ну ладно, приємного перегляду, і ми починаємо прикрашати. Перше достаю игрушки. Ось такі. Вроде бы ви помните них, я не пам'ятаю, чи ви їх помните. Ну, ми колись ними прикрашали. І цього разу я вже чуть-чуть прикрасив вже гірлянду, бо того року, пам'ятаєте, у нас була проблема, коли ми неї розплутували. Боюсь, що би було, якби я назад неї запутував. Ладно, так. Починаємо вже прикрашати ось такими игрушками. Ну, дивіться. А чуть не забув сказати. Поки я буду прикрашати ялинку, я буду дивитися «Будинок на щастя». От цю серію.
100%!
Я вам теж дуже пропоную це подивитися, тому що вам буде радісно хоча б подивитися, тому що це комедія. Ну, ладно, продовжимо прикрашати ялинку. Ще забув, що це відео буде дуже довгим. Ну, далі продовжуємо. І ще ось такі игрушки, які я буду чіпляти теж на ялинку. Дерев'яні, дуже якісні. Во я вже них повісив. А тепер я хочу повісити ось такі сніжинки. А оцей бантик я хочу повісити біля верхушки. Ось так воно буде виглядати і на ялинці. І осталось саме головне – верхушка. Ось так виглядає вся ялиночка. Зараз я покажу, як вона буде виглядати в темноті. Раз, два, три. Ось так вона виглядає. Ставте лайк, кому сподобалось.
Треба буде передіти замість от цього всього. Треба передіти щось новорічне. Ну, давайте. Раз, два, три. Оце друге діло. Новорічний костюм і новорічні ушка і окуляри. Класно. Ну ладно, от і все. Це відео вже кінець. Ну, і всім до зустрічі. Дякую, що ви подивились це відео. Ну, і бігом прикрашати ялинки. І дивитися "Будинок на щастя". Всім пока! Гарного вам вечора чи дня.